Всі наступні літописці так і не змогли перевершити преподобного Нестора, тому його по праву вважають батьком не лише вітчизняної історії, але й словесності. Про духовний подвиг великого Нестора, етапи розвитку української мови і її функціонування як офіційної в Придністров'ї говорили в Центрі української культури.
Ми дбаємо про те, щоб українська мова належно викладалася, щоб нею спілкувалися природньо. Ми добиваємося, щоб звучала вона з уст наших студентів, з уст викладачів. Не можна сказати, що все у нас ідеально, але все в плані розвитку. Про це треба дбати, удосконалювати і старатися збагачувати бібліотеки, навіть крамниці українською літературою.
Перша пам'ятка української мови, точна копія Пересопницького Євангелія, вже є в фондах університету. Кажуть, цей фоліант – першоджерело для курсових, дипломних робіт і навіть дисертацій. Він відображає початковий стан мови, яка, наче живий організм, зазнала змін. Лише з 90 по 93 рік було видано 4 редакції українського правопису. Спочатку до алфавіту повернули опальну 33-ю літеру «Г», а потім пилосос назвали порохотягом. Тепер філологи знов наполягають на змінах у правописі.
На сьогодні українські мовознавці, сучасні історики намагаються об'єднати українців. Об'єднати в першу чергу повинен їх правопис, тому що українці діаспори користуються правописом 28-го року. Ми не можемо сказати, що всі зміни є ідеальними. Звичайно, деякі норми дуже ріжуть вухо. Ми не зможемо, так як наші прадіди, говорити діалектика чи, скажімо, міт замість міф. Але ті, які дуже пов'язані з усним мовленням, з орфоепією, ми повинні змінити.
Такі зміни перш за все торкнуться науковців. Для пересічних українців Придністров'я куди ближче не мова діаспори, а та, що знайома з дитинства – південно-східний діалект, до якого найчастіше відносять говірки нашої місцевості.
Ще Вольтер писав, що будь-яку європейську мову можна вивчити за 6 років, а свою рідну мову треба вивчати на протязі всього життя.
Саме мова є душою нації, генетичним кодом свого народу. У її глибині народжується культурне надбання, яким пишається народ. Як казав великий письменник українського народу Панас Мирний, найбільшим і найдорожчим для свого народу є мова.
Лариса Тарабіна, Єгор Бікерський для програми «Промінь» на Першому республіканському.